Ось у нас худе-худе сонечко, дуже голодне. Воно готове з'їсти все на світі, що ти йому покладеш у рот. Різні предмети він буде їсти, так? Воно буде їсти. Давай будемо годувати. Давай скажемо: сонечко.
Сонечко.
А ну скажи: сонечко. Їсть.
Їсть.
Що покажи?
Сон.
Сонце. Сонце. Так, є, далі. Сонечко.
Сонечко.
Посмішка. Сонечко. Їсть.
Їсть.
Ой, який рот у нього здоровий. Що їсть? Клади.
Я поклав.
Що поклав? А, дзигу.
Дзиго.
Давай ми будемо спочатку говорити, а потім класти, добре? Сонечко.
Сонечко.
Їсть.
Їсть.
Що їсть? Ананас.
Ананас.
Молодець.
Ай, ай, не хочу.
Ананас. Клади далі. Сонечко. Клади, клади ананас. Швиденько. Ням-ням-ням-ням-ням. Поїла сонечко.
Допоможи.
Сонечко.
Сонечко.
Їсть.
Їсть.
Що?
Капусту.
Красивенько. Капусту. Капусту. Добре.
Сонечко.
Їсть. Компас.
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 Сонечко. Їсть.
Кекс. Кекс. Угу.
Сонечко. Їсть.
Що їсть? Смайлики?
Смайлики.
Посмішка. Смайлики. Угу. Сонечко їсть. Покажи. Сердечко.
Сердечко.
І страуса.
Страус.
Страуса. Хитренький, хоче зразу два, так? <laughs> Каже: сонечко.
Сонечко.
Ні, не сонечко.
Сонечко.
Їсть.
Дивись.
Каже: їсть.
Їсть.
Що? Сніжинку.
Сніжинку.
Сніжинку. Так, хитрує, хитрує, Макарчик. Сонечко.
Сонечко.
Їсть.
Їсть.
Хто там? Ні, не по одному. Їсть кого?
Собаку.
Тільки не шабаку, а ну. Собаку. Угу. Сонечко.
Сонечко.
Їсть.
Їсть.
Кого? Сову.
Сову.
Посмішка. Сову. Угу. Сонечко їсть.
Сонечко їсть.
Свинку.
Свинку.
Ось ми з тобою нагодували наше сонечко. Поглянь, яке воно стало товсте, все поїло. Так? Наїлося. Дякую тобі, Макарчик.